Що ж, давайте перейдемо до мінусів життя у Китаї. Перший мінус, як на мене, найвагоміший мінус життя в Китаї – це шум та перенаселення. В Китаї дуже важко знайти собі тихе, спокійне місце для того, щоб просто відпочити, побути наодинці або ось навіть зараз, якщо ви чуєте, потяг їде. Ай-яй-яй-яй. Ви зараз, напевно, скажете, так ось, тут немає майже людей, все тихо, спокійно, так. По-перше, сьогодні четвер, по-друге, я обрала таку годину, коли всі на роботі. Але я б сказала, що тут зараз доволі багато людей. Я просто відійшла у самий такий, знаєте, куточок-куточок, щоб чим поменше було людей. І також я не знаю, чи вам чути через мікрофон, але мені дуже чутно, якось там хтось співає, там знімають тіктоки. Ось тут біля мене діти кричать недалеко, вони собі бігають. Бо навпроти мене сидять там дві бабульки, щось свої діла місні розсусолюють. І тобто дійсно дуже важко. Наприклад, в Китаї є два типи китайців, як на мене, це нічні і е, денні. Ті, хто шумлять е, вдень, і, і клубні китайці. І саме через це ви не можете собі, знаєте, ні вночі знайти тихого місця і спокою, ні вдень, тому що я живу ще й в районі, де дуже багато офісів, складів, тобто в нас перші поверхи – це все склади та офіси, а вже з другого поверху це жилі квартири. І там просто двадцять чотири на сім приїжджають буси, загружають, вигружають товар, відкривають ті всі, знаєте, такі двері, оці желізні, такі, як колись були у а, ларьочка, знаєте, такі, що вниз відкривають, вони відкриваються, закриваються, там хтось собі просто співає, там гавкає собака. Тобто двадцять чотири на сім немає такого моменту, щоб було просто тихо у моєму дворі. Тому для мене це дуже і дуже великий мінус, тому що я люблю тишу, я люблю спокій. І коли, наприклад, я приїжджаю до нашої китайської бабусі з дідусем у село, ви навіть не уявляєте, як я там кайфую, тому що ми живемо біля гір, дуже далеко взагалі від цивілізації. Там у нас село буквально з п'яти сімей складається, і то більшість це, це наші родичі, тому що в Китаї села це не так, як нас, наприклад, там село, не знаю, селець, наприклад, так, і вулиці, і, і тобто село селець, так, і дуже багато живе людей. В Китаї село це по прізвищам, тобто у нас прізвище у мене по чоловікові Шу, у чоловіка Шу, зрозуміло, ось, і село називається Шу, і тобто всі, у кого прізвище Шу, е, в цьому районі, можна так сказати, всі живуть саме у цьому селі, тобто там ви не зустрінете людей з іншим прізвищем, лише з прізвищем Шу. А так як у нас сім'я велика, і виходить так, що більшість то нашого села – це наші родичі. Тому там дуже тихо, дуже спокійно, і я так кайфую, коли приїжджаю у село, просто вам не передати ці емоції. Тому що я в Україні із села, і я звикла до села, я люблю село, велике місце це не для мене, і коли я приїжджаю сюди у китайське село, Це просто, знаєте, така, а, я, я відчуваю себе живою, я починаю жити. Приїжджаючи сюди, це двадцять чотири на сім шум, гам, кучу китайців, там хтось співає караоке, там кричать, там бекають, там мекають, і це не для мене. Тому для мене це найбільший мінус у Китаї. Наступний мінус – мінус про роботу з китайцями. Працювати з китайцями – це просто пекло. Вони шукають лише вигоду для себе. Вони завжди, знаєте, мене зараз всі іноземці, які були в Китаї, працювали з китайцями, зрозуміють, про що я, коли китайці кажуть, ми ж друзі. Вони для того, щоб заробити більше на нас, вони завжди, а ми ж друзі, а ми ж друзі, навіть якщо, навіть якщо ви бачили того китайця один раз в своєму житті, він починає вам казати, що ви такі класні друзі, що давай там на сто юаней дешевше, давай, давай там ти на годину більше безкоштовно попрацюєш, ми ж друзі, ми ж друзі. І тільки ти починаєш якось не відмовляти, вони починають злитися, тобі якось там про щось говорити, що о, я тебе більше на роботу не візьму, я тебе не буду нікому рекомендувати. Тобто китайці в бізнесі і в роботі завжди шукають вигоду лише для себе. Тому, якщо ви плануєте мати бізнес з Китаєм, якщо ви плануєте приїхати в Китай, то будьте обережні, тому що китайці вміють запудрити голову і вміють також, знаєте, маніпулювати якось вами, тому будьте обережні. Китайці – це не про роботу. Також, якщо у вас є друзі китайці, ніколи, ні за що не потрібно з ними, з ними будувати будь-які е, робочі стосунки, тобто там бізнес чи фірми, та будь-що. Тобто взагалі китайці – це не про роботу. Третій мінус – це китайський менталітет. Думаю, це всім зрозуміло, що китайці максимально відрізняються від нас. І так як ми іноземці, ти завжди у всьому винен. Що б не трапилось, завжди винен ти. Тобто іноземець. У нас навіть колись була ситуація, у нас у е, подружки в клубі китаєць вкрав телефон. Хоча я вам казала, що в Китаї це неможливо, але е, в клубах це можливо, тому що всі п'яні, всі під е, різними речовинами, і тобто це, ну, може таке статися. І ось і в Китаї у подруги вкрали телефон, ми пішли, взяли відео з камер, ми прийшли в поліцію, показали на відео, там прям чітко видно, як той китаєць бере телефон зі столу, і що, як ви думаєте, сказали, що це наша вина. От і все. Телефон нам так і ніхто не повернув, поліція нічого не зробила, ще й зробила нас у всьому винними. Четвертий мінус – це медицина. Ви, напевно, зараз думаєте, що да китайська медицина найкраща в світі. Ні, повірте, ні. І всі, всі, хто був в Китаї, мене зрозуміють. І зараз, напевно, такі, А, да. В Китаї медицина дуже і дуже погана. Вона дуже технологічна, вона швидка, тобто там будь-які аналізи буквально за півгодини-годину, але самі китайці, що б з вами не сталося, вони попийте кип'яточку. Думаю, зараз мене люди з Європи зрозуміють, тому що, наскільки я знаю, у Німеччині завжди приписують ібупрофен, щоб не сталося. <laughs> А у Китаї попийте гарячої води. Також для них дуже багато різних захворювань, які для нас є доволі серйозними, для них це просто, не знаю, дитячий лепет. Тобто, наприклад, в них температура починається не з тридцяти семи, як у нас, а в них температура вже тридцять вісім і плюс. Тобто, якщо ти прийдеш з температурою тридцять сім і п'ять, тобі скажуть, і що? А де температура? Тобто для них це не є температурою. Також, наприклад, гастрит. Гастрит для них це теж не хвороба. Навіть язва для них це щось, знаєте, таке чисто животик заболів. Тобто для них це теж не є великою проблемою. І також, наприклад, там будь-які застуди, грип, там, кашель, насмарк, горло, для них це теж не є простудою, це для них не є хворобою. Тому в Китаї з цим дуже важко, тому що ти приходиш, там, не знаю, у тебе температура тридцять сім і три, а знаєте, це саме та температура, яка тебе постійно ламає, це запускається оцей процес хворіння, тобі погано, в тебе насмарк, кашель, горло болить, тобі, ти, не знаю, ти навіть з ліжка не можеш встати собі чай приготувати, і ти тут приходиш в лікарню, щоб тобі, не знаю, виписали якісь пігулки чи зробили крапельницю, тому що в Китаї а, переважно капають. А, вони такі, а що, ти ж здоровий, попий кип'ятка, все пройде. Ось і все. Також вони не хочуть знати причину самої хвороби, тобто вони лікують сам симптом, а причину цього симптому вони не лікують. Тобто в мене була така проблема з головними болями. Дуже багато років я страдала на головні болі, це було просто... О, це було пекло для мене, і скільки я в Китаї від'їздила лікарень, мені просто скрізь капали обезбол і все, і казали, попий кип'яточка, випий обезбольчик. А я всі ті обезбольчики пила-пила, капала, пила-пила, капала, пила-пила, капала. А як приїхала в Україну, пішла до невропатолога, і мені невропатолог ще не сказала, пий просто обезбол і попий кипяточка, а ми знайшли причину, чому саме мені болить голова, і нарешті мені прописали лікування в Україні, я пролікувалася, і головні болі мене не турбують. Наступний мінус – це поверхнева культура спілкування. Знайти в Китаї справжню дружбу – це дійсно дуже важко. По-перше, тому що у китайців тема, теми спілкувань – це взагалі не такі, як у нас теми спілкувань. Тобто ми з подругами там, чи з друзями можемо обсудити будь-яку тему, там, розказати там, свою якусь історію, чимось поділитися. В Китаї зовсім ні, тому що китайці дуже часто можуть використати Вашу інформацію проти вас. Тобто максимум, що ви можете з другом в Китаї поговорити, це «Привіт, ти поїв? Поїв, клас, ідемо ще поїмо». Тому що в Китаї не запитують, як у вас справи, те, що вас там вчать в університетах, і вам кажуть, що е, ну, вас вчать, як на китайській буде, як справи. В Китаї ніхто ніколи не запитує, як у вас справи. Вони запитують, чи ти поїв. Тобто при, при зустрічі чи там у соціальних мережах у вас, наприклад, пишуть вам «Привіт, ти поїв», а не «Привіт, як справи». Тому в Китаї дуже важко знайти саме друга китайця. У мене є одна подруга, але ми також з нею спілкуємося дуже і дуже рідко. У нас немає якихось там, знаєте, таких секретиків, у нас немає якогось такого е, спілкування на, на рівні, там, не знаю, знаєте, кожного дня, як подруги, там, а що в тебе сталося, а як те, а я там з кимось посварилася, а в мене там те сталося, в мене те. Такого немає. Просто ми, знаєте, там час від часу можемо зустрітись, повечеряли, просто так, знаєте, поговорили, а що ти робив, а як робота, все. Тобто на, на цьому весь діалог з китайськими друзями зазвичай закінчується. Китайці не такі відкриті до спілкування, як ми. Наступний мінус – це цензура та контроль. Ви в Китаї себе відчуваєте просто як у клітці, тому що тут все максимально контролюється, що б ви не зробили, куди б ви не поїхали, все про, все всі про вас знають. Тобто дуже все контролюється. Також цензура. Наприклад, навіть е, купальники у китаянок, вони повністю закриті. Це ось такі невеличкі платтячка, які йдуть такі чуть-чуть вище коліна, повністю все закрите. Тобто, а в нас, ну, купальники це там окремо трусики, окремо бюстгальтер, а в Китаї це просто ось таке суцільне закрите платтячко. В Китаї, тобто, там якісь коротенькі шортики, там якісь топіки без бюстгальтера. Це не норма, це вже щось ого-го. Навіть у китайських соцмережах, якщо у вас, наприклад, якесь є глибоке декольте, чи там десь е- з-під юпочки видно трусики, чи навіть шортики, це все завжди блюрять, тому що за таке можуть заблокувати. Також щодо соціальних мереж YouTube, Instagram, Telegram, будь-які наші ось тут соціальні мережі, все заблоковано. Я використовую V P N, і в Китаї також не кожен V P N працює, і це потрібно купувати, постійно платити за V P N. І V P N також не безлімітний, як ви могли би подумати. V P N вам дається там енна кількість гігабайтів V P N-овських і все, і ви лише їх можете використовувати. Ну, або платити в декілька разів дорожче, так як я це роблю, тому що YouTube їсть дуже багато V P N, і V P N, який раніше, коли я ще не вела YouTube, мені хватало на місяць, зараз мені хватає буквально на п'ять-сім днів. Також ти із-за контролю ти постійно обмежений, ти не маєш права щось сказати. Навіть якщо ти щось скажеш, китайці можуть це просто зробити все проти тебе, навіть якщо винен сам китаєць, І ще й тобі прийдеться заплатити штраф. Також, до речі, в Китаї навіть просто якщо показати фак, чи плюнути у людину, чи просто сказати до нього матюком, це все, за це все ви платите штраф. Неважливо, хто був винуватий, хто перший там плюнув чи показав фак, ви платите штраф. Навіть у Китаї зараз є така штука, що коли китайці сваряться, вони е, дістають зразу вічати, відкривають свої ку ар-коди і такі: давай, бий. І зразу, знаєте, щоб типу, вдарив і зразу заплатив. Ціна одного удару коштує дев'ятсот юаней. Тобто в Китаї, навіть якщо вас хтось дуже сильно задовбе, ви його не зможете не вдарити, не плюнути, не навіть фака йому показати, тому що вам прийдеться заплатити дев'ятсот юаней. І знаєте, дуже часто буває таке, що китайці тут не праві, і тільки ви починаєте відкривати рота, щось доказувати, він починає кричати, казати: я зараз викличу поліцію, а ви ж розумієте, що поліція приїде і все рівно будете винуваті ви. І ви з цим нічого не поробите. Ось такі мінуси життя в Китаї я вам підготувала. Я надію, що вам сподобався цей відеоролик, що ви дізнались трішки більше про Китай. Можливо, ті, хто вже були в Китаї, можливо, у вас є якісь ще плюси чи мінуси життя в Китаї, також можете писати у коментах. Мені буде дійсно дуже і дуже цікаво їх почитати, тому пишіть все у коментах. Всім пока-пока!